Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми вивчаємо дату Das Datum. І до кінця нашого заняття ви навчитесь називати дати. Давайте нагадаємо, як дату записували англійською мовою у школі. Спочатку писали день тижня, потім ставили артикль і до числівника додавали T H. Так робили порядковий числівник сьомого, скорочено seventh, і потім вказували місяць. Monday, the seventh of May. В німецькій мові схожа система. Якщо у вас питання якого числа є день тижня, то ми так само пишемо дату. Montag, наприклад, понеділок, день тижня, ставимо кому. Далі пишемо den, число і місяць. Як в англійській мові of, в німецькій мові von не потрібно. День тижня, den, число, місяць. Як правильно поставити сюди число? Отже, ми маємо питання якого, якого числа? Понеділок, сьомого, восьмого, п'ятнадцятого і так далі. Also, якщо у нас число до дев'ятнадцяти, ми беремо артикль den, число дев'ятнадцять і додаємо закінчення ten. Наприклад, восьмого квітня. Den achten April. Acht уже закінчується на «т», тому додавати ще одну «т» нам не потрібно. Den achten April. Ось тут ви бачите крапку. Крапка внизу числа німецькою мовою – це скорочений запис порядкового числівника. Означає восьмого. Так само, як в англійській мові у нас було T H. Also den achten April. восьмого квітня. Den elften Juni. Den neunzehnten Mai. Взяли число і додали закінчення ten. Якщо число після дев'ятнадцяти, ми беремо артикль den, число плюс закінчення sten. До дев'ятнадцяти ten, після дев'ятнадцяти sten. Den einundzwanzigsten Mai, двадцять першого травня. двадцять один йде після дев'ятнадцяти, тому sten. Якщо ви хочете сказати коли, наприклад, двадцятого грудня, коли, ми беремо прийменник am і так само додаємо закінчення sten. Am zwanzigsten Dezember. двадцять сьомого серпня. Коли? Am siebenundzwanzigsten August. Якщо ви хочете запитати, яке сьогодні число, вам потрібна фраза Der wievielte ist heute? Яке сьогодні число? Der wievielte ist heute? Якщо у вас відповідь буде включати день тижня, тоді питання обов'язково буде якого, якого числа. Запам'ятайте, якщо є день тижня, питання якого.
Якщо є прийменник am, тобто коли, також буде питання якого. Якщо питання якого, ви пам'ятаєте, ми до дев'ятнадцяти додаємо ten, після дев'ятнадцяти sten. Also, heute ist Freitag, є день тижня, тому den siebten Mai, п'ятниця, сьомого травня. Katrin kommt am dreiundzwanzigsten Oktober. Є am, тобто мається на увазі коли, Катрін приїде коли? dreiundzwanzigsten двадцять третього Oktober. Після дев'ятнадцяти, тому sten. Якщо ж у вас немає вказаного дня тижня, то питання буде ставитись яке? Дня тижня, наголошую, немає. Heute ist der siebte Mai. Сьогодні сьоме травня. Давайте розглянемо цей варіант детальніше. Якщо питання яке, тобто день тижня відсутній, то до дев'ятнадцяти ми беремо артикль der, число плюс те. Наприклад, завтра п'яте травня. Дня тижня тут немає, тому morgen ist der fünfte Mai. Gestern war der zwölfte Oktober. Аналогічно, дня тижня не вказано. Але якщо буде день тижня, то тоді питання буде, правильно, не яке, а якого. Gestern war Freitag, вказаний день тижня, тому den zwölften Oktober. Якщо буде число після дев'ятнадцяти, ми беремо der, число плюс ste. Heute ist der dreiundzwanzigste September. День тижня тут не вказаний. Тому вам потрібно в голові запам'ятати. Питання якого буде тоді, коли є день тижня або коли прийменник am. День тижня або am. Тоді до дев'ятнадцяти берете den, число плюс ten. Після дев'ятнадцяти den, число плюс sten. Якщо питання яке, тобто не вказаний день тижня, ви берете der, число плюс te, після дев'ятнадцяти der, число плюс ste. Як і в англійській мові з the first, the second, the third, в німецькій мові є винятки на перший, другий та третій. І так, перший буде der erste або den ersten, в залежності від питання яке, якого. Der zweite, den zweiten, другий, третій або третє, der dritte, den dritten. Ці винятки потрібно вивчити і запам'ятати.
Zum Beispiel, heute ist Mittwoch, вказаний день тижня, тому питання якого, den zweiten März. Morgen ist der erste April. День тижня не вказаний, тому питання яке. Ще кілька прикладів. Der achtzehnte August ist Sonntag. вісімнадцяте серпня – це неділя. День тижня не вказаний ось тут, тому, відповідно, питання яке. Я спеціально зробив такий приклад, щоб ви бачили, день тижня повинен стояти перед числівником. Тоді буде питання якого. Ich bin bei der Arbeit am Dienstag. Вказаний день тижня, тому питання якого? Den siebten Mai. Er kommt zurück am, коли є am, тому питання якого? achtzehnten April. Wir fliegen nach Deutschland am, знову ж таки коли, fünfundzwanzigsten після дев'ятнадцяти, тому sten April. І давайте з вами розберемося з роками, also die Jahren, роки. Якщо вам потрібно назвати рік після двохтисячних, наприклад, дві тисячі сімнадцятий рік, ви кажете дослівно дві тисячі сімнадцять. zweitausendsiebzehn. дві тисячі третій. zweitausenddrei. Якщо у вас роки до двохтисячного року, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Система така. Ви називаєте спочатку ось цих два числа тисяча дев'ятсот, це буде звучати дослівно як дев'ятнадцять сотень. дев'ятнадцять сотень і дають нам тисяча дев'ятсот. І потім число так, як ви вчили, дев'яносто дев'ять. Тобто дослівно тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік має прозвучати як дев'ятнадцять сотень, що нам робить тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. neunzehnhundert, дев'ятнадцять сотень, neunundneunzig, дев'яносто дев'ять. Я народився або народилася сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, наприклад. Фраза «я народилася» ми її аналізувати не будемо, можете її поки що просто запам'ятати. Ich bin am, бо питання коли, siebzehnten März neunzehnhundertneunundneunzig geboren. тисяча вісімсот десятий. Дослівно вісімнадцять сотень робить тисяча вісімсот і десять, так як ви вчили. achtzehnhundertzehn. Або, якщо ви хочете сказати в році, або, як українською, у тисяча вісімсот десятому році, в німецькій мові ставиться перед самим числівником. Im Jahre achtzehnhundertzehn. Тобто варіанти тільки два. Або im Jahre і називаєте рік, або просто рік. Не може бути варіанту in achtzehnhundertzehn.
Або просто achtzehnhundertzehn, або im Jahre achtzehnhundertzehn. Я був у Німеччині у дві тисячі шостому році. Два варіанти. Або просто zweitausendsechs war ich in Deutschland, зворотній порядок слів, або im Jahre zweitausendsechs war ich in Deutschland. Не може бути in zweitausendsechs war ich in Deutschland. Це буде неправильний варіант. десятого травня дві тисячі двадцять першого року. Питання коли, тому беремо am. Am zehnten Mai zweitausendeinundzwanzig. До речі, ви можете назвати не повністю місяць май, ви можете зробити його так само порядковим числівником і назвати цю дату як am zehnten fünften zweitausendeinundzwanzig. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Also Hausaufgabe, schreibe das Datum. Вам потрібно прописом записати дати, які ви бачите ліворуч. І друге завдання, вам потрібно прослухати і записати дати. Можете написати їх скорочено. До речі, щодо першого завдання, ви дати можете написати або питання якого, або яке. В правильних відповідях будуть вказані числа з питанням якого. Але дивіться це на ваш розсуд. Also, Aufgabe zwei. Ви бачите, у вас шість дат буде. Am zweiten September zweitausendvier. Am neunten April neunzehnhundertachtundneunzig. Am vierzehnten Juni zweitausendelf. Am dreiundzwanzigsten Dezember neunzehnhundertsechsundsiebzig. Am einunddreißigsten Februar zweitausendeins. Am fünfundzwanzigsten November sechzehnhundertsieben. Вітаю вас! Ви стали на ще один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові та цікаві відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!